Тоже переселенці, теж біля Покровська.
Мгм. А сьогодні вночі ви не тут були?
Ну, ви пере- переїхали?
Тут, ну, ми швидко так
Ага. В укриття?
зібралися, да.
А як у вас все добре з е, квартирою? Не постраждало нічого? Чи?
Нічого, вікна із кухні вибиті, стекло побите усе вже, то і там балкон не закривається.
Угу.
Ну, а так,
Так все добре, всі цілі, здорові у вас?
да, все, поки все
Це головне.
Ну, це головне.
здорові, всі цілі.
Ну. А що вам, можливо, місцева влада обіцяє допомогти? Якось треба оформити щось, так?
Да, син, е, да, це син із з невісткою поїхали, вони їм пообіцяли, сказали, що приїжджайте, і ми вам, що треба, все дамо.
А вони як, виходили вже коли горіло?
Да, уже по подъезду все спустились, стояли, ждали, пока он откроет.
А. Мгм.
Он открыл, руку себе опек, потом спиной и куртку себе обжег. В общем, короче, пока всех не выпустил.
Мгм.
А потом сам застрял, его еле вытянули.
Боже, який жах.
Мгм.
А з ним як зараз?
Э,
З- Здоровий?
Нормально, колени сильно, рука и колени сильно.
М. Опіки тільки, так?
Да.
Він такий, він герой. Може, врятував інших, він молодець.
Герой, да. І ще, ще людина в возрасте така, под, се- под сімдесят где-то, да.
Не... А скільки йому? А, і такий відважний. Ну, ну,
І таке, а, а що діватися, кажу, кажуть, почали задихатися всі.
угу.
Воно ж дим іде.
Ну да, та це страшна річ.
І машину у них пополам разнесло.
М.